Продукти і смаколики для наших захисників. У благодійному фонді «Чисті серцем» вантажать чергову гуманітарну допомогу, яка прямує до Дніпропетровщини.
Тут буде десь загружено сьогодні більше десь порядку 30 тонн різних продуктів. Це макарони, рис, гречка і всякі інші тушонки, наприклад, і ще багато сухофруктів, інших продуктів.
У благодійному фонді «Чисті серцем» кажуть, кожного дня до них приходять запити про допомогу, в тому числі і від наших військових.
Звертається дуже велика кількість і військових частин, і населення, яке постраждало від військових подій за продуктами харчування. І зараз ми відправляємо в напрямку Дніпропетровської області. Крім того, вчора ми також відвантажували менші машинки теж для військових, тому попит на даному етапі є. І, мабуть, що він і буде, тому що, на жаль, військові дні продовжуються і ніхто не знає, коли вони завершаться.
Благодійний фонд «Чисті серцем» навколо себе об'єднав чимало небайдужих людей. Кожен допомагає як може. Серед таких і Прикарпатський торговий дім, який надав свої складські приміщення для зберігання гуманітарної допомоги.
З перших днів війни ми співпрацюємо плідно, тісно з фондом, надали складські приміщення, допомагаємо фізично і наближаємо нашу країну до перемоги.
Нині доброчинці зупинятись не збираються і вже готують чергову партію гуманітарної допомоги туди, де її потребують найбільше. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».